Всім привіт! І це відео – це мій вихід з зони комфорту. Тому для того, щоб щось записати на цей канал, який мені прийшло в голову колись створити, я вирішила записати цей розмовний спідпеінт. Але я тут не про це. Ви любите пити чай? Якщо так, то я вирішила створити це відео для вас. От я люблю пити траву, замочену кипятком. Так, це справді так і є. Тому, створивши на робочому столі чернетку, я вирішила творити, чому б і ні. Насправді, я мала зробити це відео просто від фонаря, але це не так просто, як я вважала. Звіробій, що ви думаєте, коли чуєте цю назву? Вона справді досить лякаюча. Я вважала, що багато хто не знає про цей чай, але він не настільки закинутий, як я вважала. Тому я вирішила, керуючись інтернетом, пошукати інформацію про нього, але чомусь ті, в кого я питала, мають інше поняття про цей чай. В моєму розумінні звіробій – це сильний антидепресант, але зазвичай його сприймають як рослину, яка, цитую, має в'яжучу, протизапальну і деяку протимікробну дію, що сприяє регенерації тканин. І саме головне, що так пише в кожному джерелі, куди б я не подивилася. Мене це не влаштовує. Такі властивості, чесно кажучи, не здивували мене, тому що більшість рослин цього регіону, де росте звіробій, мають такі властивості. І мені ця інформація зовсім не сподобалася, тому що я як людина, яка любить пити різні заспокійливі трави, знаю, що звіробій мені допомагав найбільше. Тому я вирішила шукати інформацію далі. І все-таки я знайшла бажане, і так, звіробій є сильним антидепресантом. Чай збільшує рівень серотоніну, дофаміну та норадреналіну, що покращує настрій та знижує рівень тривожності. Тривожникам привіт! Трава звіробою містить дубильні речовини, що є дезінфектором. Але повертаємося на початок відео і нагадуємо, що звіробій, що ви думаєте, коли чуєте цю назву? Вона справді досить лякаюча. Іншими назвами цієї рослини є заяча кров, кривавник або хворобій. Окрім переліченого пізніше, взагалі він дуже багато чого лікує, тому така назва. Але також він звіробій через те, що ця трава отруйна для тварин, тому зловживати ним небезпечно. Ця мила травичка з жовтими квіточками має отруйні речовини. Кривавник, тому що сік в стебельцях рослини має червоний колір. Якщо ж запарювати чай дуже довго, то він набуде червоного забарвлення. Хочу нагадати, що я не лікар і не фармацевт, а просто людинка, яка цікавиться такими темами. Інформацію я брала з власного досвіду та з інтернету, прикрашаючи це все своєю думкою. Тому всім смачного чаю та гарного дня!